Вітання, дорогі українці! Сьогодні з самого серця нашої столиці від пам'ятника великому герою і патріоту України В'ячеслава Чорновола. Вітання від Народного руху України. На сьогоднішньому святі ми говорили про вкрай важливі для всього українського народу речі. Тому що минають століття, і вже не перше покоління українців знову на національній боротьбі. Знову ми боремося і змагаємось за суверенність, незалежність нашої держави. В цей період сучасний української історії, який вже налічує 30-літній відлік від дня проголошення незалежності української держави, в якому найактивнішу участь приймав Народний рух України і В'ячеслав Чорновіл, ми, аналізуючи цей історичний період, бачимо, що саме зараз, під час повномасштабної російської агресії, кристалізуються головні цінності українського народу, кристалізуються головні цінності патріотизму української нації. І нарешті історична правда стає наріжним каменем для побудови вільної і сильної української держави. Всі ці роки ми страждали від подвійних стандартів. Ми страждали від тих, хто проповідував тут російську культуру, хто проповідував тут дружбу з ніби братнім народом, який сьогодні діє як терорист, про що говорять уже міжнародні організації. Тому наше головне завдання – це працювати на всіх фронтах для перемоги України. Наше головне завдання – говорити правду, нести просвітництво, нести українську ідею абсолютно на всіх рівнях нашого суспільства. Ми впевнені, що, святкуючи такі свята, говорячи історичну правду, стверджуючи наші головні ідеї, ми працюємо над об'єднанням всієї нації. Україна обов'язково переможе і повстане сильною, незалежною і потужною державою, гідним партнером серед інших рівних їй держав, які свою діяльність і які свою побудову засновують на підвалинах демократії, свободи, вільності і честі. Сьогодні це ті цінності, за які бореться Україна. Це загальносвітові цінності усього цивілізованого світу. І тому, як завжди добро перемагало зло, як світло перемагало темряву, так і українська держава обов'язково переможе. Слава Україні, друзі!